Доброго дня, друзі. Давайте спробуємо трошечки призвати героїв п'ятого сезону. Що в нас з цього вийде? Ну, давайте ось. Альнадаха була б, звісно, чудово, але Азмія в мене є вже, поки ще не прокачував. Ну, давайте. Угу. Ренфілд. Так. Собек теж дуже чудовий. Та взагалі, ну, Джаріф. Був би рад любому п'ятизірковому герою. Хуфу теж на швидку ману це дуже добре. Рехетри це теж є. Не прокачано ще. Давайте так. Вакас, ну, все не те. Все не те зовсім. Давайте тут спробуємо ось так. Альнадаха! Оце дуже чудово. Хоча в мене зелених на прокачку дуже багато. Але Альнадаху, мабуть, я буду в першочергово прокачувати. Це перша моя п'ятизіркова героїня з п'ятого сезону. Це добре. Ну, я навіть не знаю, є сенс далі призивати. Ну, давайте ще один призов зробимо, відкриємо сундучок. У мене там ще є трішечки кристалів і монетки залишаться. Це вже завтра, мабуть, продовжимо. Бо зараз я думаю, що навряд чи щось нам випаде. Ну, давайте. Ну так, звісно, тут не бачу сенсу. Добре, давайте відкриємо сундучок. О! Телескоп, це теж добре. Так, ну, ось такі призиви. Бажаю всім гарних призивів. Ще буду призивати, ще продовжимо. Всім гарного дня. Пишіть коментарі, ставте подобайки. До зустрічі.